Вітаю, друзі! П'ять речей, які світ дізнався про Україну. Низка важливих фактів про Україну, які вкоренилися в міжнародній свідомості з початку повномасштабного вторгнення Росії. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортно часом вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширенням наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Велику війну, розв'язану Росією в Україні майже три роки тому, по праву визнано одним із найбільших злочинів двадцять першого століття. Зі зрозумілих причин досі мало уваги приділялося впливу конфлікту на міжнародний імідж України. І все ж, на тлі травм і жаху російського вторгнення дедалі більше ознак того, що безпрецедентна увага, яку, починаючи з двадцять другого року, виявляли до України міжнародні засоби масової інформації, поступово допомагає змінити глобальне сприйняття країни. У результаті Україна нарешті виходить із тривалого періоду міжнародної безвісності, який протягом століть перешкоджав її розвитку. Задовго до відновлення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році світ виявляв невігластво щодо України. Після розпаду Радянського Союзу мало що було зроблено для того, щоб розв'язати проблему недостатньої обізнаності ззовні або зміцнити національний бренд України на світовій арені. Така глобальна непомітність допомогла створити підґрунтя для дезінформаційних зусиль Росії, коли іноземна аудиторія часто готова була повірити у всіляку нісенітницю про країну, яка в іншому була їм незнайома. Завдяки нещодавній увазі засобів масової інформації до України кремлівські пропагандисти виявили, що спотворення ними інформації тепер не так вже легко і сприймаються. Цей процес триває, але вже зараз можна виокремити низку важливих фактів про Україну, які вкоренилися у міжнародній свідомості з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії. Перший такий пункт – Україна – це не Росія. Той факт, що Україна не Росія, може здатися образливо очевидним, якщо дивитися з українського погляду, але насправді це була фундаментальна іміджева проблема, що стоїть перед країною у дві тисячі двадцять другому році. А вже ж, не випадково напередодні повномасштабного вторгнення Путін опублікував ціле есе, в якому заперечував легітимність окремої української держави на тій підставі, що українці насправді є росіянами. Ну, в смислі, росіяни і українці – один народ.
Путін не сам придумав цей наратив заперечення України. Його попередники, принаймні з вісімнадцятого століття, наполягали на тому, що Україна є невід'ємною частиною Росії і безжально маніпулювали історичними фактами на підтримку своїх аргументів. Протягом царської та радянської епох будь-хто, хто намагався протистояти цьому великоросійському наративу або підкреслити тривалу боротьбу України за державність, розглядався як небезпечний єретик, який підлягав найсуворішим покаранням. Протягом багатьох поколінь Росія могла нав'язувати міжнародним аудиторіям свою імперську пропаганду. При цьому українці змушували мовчати, а Україну представляли як невід'ємну частину історичної серцевини Росії. Тому зрозуміло, що коли тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на карті з'явилася незалежна Україна, багатьом було важко відрізнити її від Росії. Це створило велику плутанину і певною мірою легітимізувало подальші спроби Росії знову затвердити свою владу над Україною. Повномасштабне вторгнення змінило це все. З лютого дві тисячі двадцять другого року міжнародне сприйняття відносин між Росією та Україною зазнало радикальної трансформації, оскільки свідома аудиторія стала свідком жорстокості російського нападу, рішучої національної оборони України. Війна, розв'язана Володимиром Путіним, вбила сотні тисяч і зруйнувала мільйони життів. Вона також розвіяла міф про росіян і українців як про один народ. Оскільки вторгнення наближається до трирічного рубежу, тепер можна з упевненістю сказати, що будь-хто, хто продовжує наполягати на неподільності Росії та України або діє недобросовісно, або настільки приголомшливо невіглас, що його думкою можна знехтувати. Другий такий пункт про Україну – це те, що Україна величезна. Міжнародна маловідомість довоєнної України спонукала багатьох уявити країну як неясну і незначну державу, чия доля не особливо важлива для всього світу. Водночас, мало хто, здавалося, розумів, що Україна насправді є найбільшою країною в Європі. Тепер це вже не так. Протягом останніх трьох років карта України постійно фігурує у міжнародній пресі. Навіть випадкові спостерігачі вже знайомі з образами країни і не могли не помітити, наскільки великою вона є на тлі своїх європейських сусідів. Висвітлення у засобах масової інформації подій на полях битв також допомогло підкреслити величезні розміри України. Незважаючи на регулярні військові повідомлення про великі наступальні операції та рекордні просування, загальна картина лінії фронту мало змінилася з першого року війни, що підкреслює порівняльну неосяжність України. Хоча вона може здаватися дійсно маленькою порівняно з Росією та європейськими мірками, це величезна країна. Зростаюче усвідомлення цього факту допомагає формувати уявлення про геополітичне значення України.
Наступний пункт – це Україна сільськогосподарська наддержава. До дві тисячі двадцять другого року Україна, ймовірно, була відома багатьом у світі як місце Чорнобильської катастрофи. Асоціації з найстрашнішою у світі ядерною катастрофою були особливо невдалими, оскільки Україна – це далеко не радіоактивна пустка. Насправді, справжній предмет гордості цієї країни у тому, що це житниця Європи. Легендарні чорноземи України є одним із найродючіших земель у всьому світі, що робить більшу частину країни гігантським садом аграрного достатку. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, російське вторгнення допомогло просвітити міжнародну аудиторію про найважливішу роль України у глобальній продовольчій безпеці. Широке висвітлення в засобах масової інформації факту російської військової морської блокади Чорного моря наголосило на важливості українського сільськогосподарського експорту, а перебої, спричинені втручанням Москви, призвели до страху голоду в Африці та підвищення цін на основні харчові продукти по всьому Заходу. Зростаюче усвідомлення статусу України як сільськогосподарської наддержави підірвало спроби Кремля представити вторгнення як суто локальну справу і мобілізувало міжнародну опозицію війни. Четверте. Україна, як би там хто не говорив, але це інноваційний хаб. Протягом десятиліть міжнародне сприйняття України потерпало від ледачих кліше, що зображувало Україну як невиліковно корумповану глушину на просоченій горілкою околиці Східної Європи. Ці глибоко невтішні карикатури на українську відсталість завжди вводили в оману. Зараз вони також безнадійно застаріли. З дві тисячі двадцять другого року Україна продемонструвала, що вона є складною високотехнологічною нацією, здатною більш ніж встояти в найбільш технологічно просунутій війни, яку коли-небудь бачив світ. Здатність України практично щодня розробляти, розгортати і оновлювати систему озброєнь власного виробництва зробила багато чого, щоб розвінчати старі негативні стереотипи і затвердити репутацію країни як провідного інноваційного хаба. Українські оборонно-технічні компанії розробили низку особливо інноваційних бойових рішень, які привернули увагу світових гігантів оборонної промисловості та допомогли Україні вирівняти шанси в боротьбі проти значно більшого та багатшого противника країни. Наприклад, новаторські українські морські безпілотники переламали ситуацію у Чорноморській битві і змусили весь російський флот відступити з Криму, а українські дрони дальнього радіусу дії регулярно вражають цілі в глибині Росії. У результаті Made in Ukraine тепер визнаний знак якості в усьому міжнародному секторі безпеки. Така трансформація іміджу вже привертає міжнародних інвесторів і визначатиме економічний розвиток України на десятиліття вперед, а оборонна промисловість країни та ширший технологічний сектор користуватимуться більшим попитом. І П'ятий такий пункт, про який я дуже хотів би поговорити, це Україна єдина. Повномасштабне вторгнення серйозно підірвало давні спроби Росії представити Україну як країну безповоротно розколоту за географічними та ідеологічними ознаками. Наратив про розколоту Україну був головною опорою кремлівської пропаганди ще з часів Радянського Союзу і посідав центральне місце в дезінформації, що супроводжувала ескалацію російської агресії останніх двох десятиліть. Протягом багатьох років це грубе спрощення регіональних складнощів України було поверхнево переконливим для міжнародної аудиторії, але воно було рішуче розвінчене єдиною відповіддю України на повномасштабне вторгнення Росії. Українці по всій країні в переважній більшості виступили проти вторгнення росіян, причому жителі нібито проросійських міст, таких як Одеса і Харків, проявили не меншу рішучість захищати себе і свої будинки. Звичайно, це не означає, що регіональне розмаїття більш не характерне для сучасної України. Навпаки, Україна залишається такою ж схильною до регіональних відмінностей, як будь-яка інша велика європейська країна. Однак російське вторгнення зруйнувало міф про безнадійно розділену Україну і довело поза всякими розумними сумнівами, що переважна більшість українців різко чинить опір ідеї воз'єднання з Росією. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня малята», як казав класик. Хоча я вже, знаєте, неодноразово зауважував, що він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це взагалі хвилює? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.